Мене звати uh, Чан Ренбо, я громадянин Китаю з провінції uh, Дзянсі. зараз я перебуваю в полоні в Україні. Чи брало ви участь в бойових діях проти військових засобів? Йоміо цянця чандоу сінгвей туї уукалені тюрнен. Це був мій перший випадок.

七十四那时候呃你跟谁在一起有有几个人我们是两个人嗯是谁是一个俄罗斯人

对吗？呃、uh,，L C R 队队小小队长呃、uh, 死了，对吗？他是呃，我刚才讲你可能没听明白，啊、是我们不是散了走散了。啊。我们只有我和边女走在了一起，另外三个人有两个中国人，一个外国人，他们去到了不知道什么地方。 <noise> 我们又遇到了另外两个第十队的，我们是四队，他们是十队。嗯、uh huh. 我们在半路的荒野中遇到了。Uh huh. 然后是是，那那那是国是是，你是一个中国人，还有还三个，还有三个俄罗斯人。对，三个俄罗斯人、uh huh. 就临时组的。嗯、uh huh. 然后就不知道什么情况就开始。Uh huh. 这这这个三个俄罗斯人其中有没有你的你的小队的人？ Ага. Вони здались в трьох, вони здавались в трьох цей зам командира, який п'ян чи якось так. Інші росіяни вони знайшли десь по дорозі, бо всі розбігались хаотично. Що в китайців вони загубили десь. А як ви кажете, що українці допомогли, врятували вам життя, як і що ви маєте на увазі? Ні, що у Калайна тьола ніде. Тьола ні, це ми тьола. Чуши, в Галасуанні, в Типалі, в Типалі, в Типалі, в Типалі, в 呃，烟雾很浓，很呛，啊、很窒息的烟雾。然后我不知道如何躲避，我就傻傻的待在那里。嗯、<哼>然后我就感觉我已经要死，窒息了。然后乌克兰的战士已经跑出去，他又下来拉着我的领子，嗯、<哼>把我给拽了上去。但是在拽的过程当中，我已经昏迷了。嗯哼，是<就> Врятували таким чином, що е, вже коли він здався в полон, е, росіяни скинули на них е, е, якусь вибухівку з газами. Е, він знаходився всередині е, укриття, е, надихався цим газом. Він думав, що він вже загине, але український е, військовий прибіг, витягнув його за шкірки ззовні, е, і вже після того він втратив свідомість.